Всім привіт! З вами знову я. Почнемо другий урок. Як я вже казав, є ряд практичних, по яких я буду проводити уроки. Що ж, друга практична. Тема нашої практичної — опис програм за правилами мови, вказівки присвоєння, введення, виведення. Що для початку давайте намалюємо завдання третє. Такий ромбик, де всередині буде писати 2005. В минулому уроці я вже казав, кожна програма починається програм і назву. Пишемо урок. Так, змінних у нас не буде. Дана команда буде чистити рядок перед виконанням, чистити екран перед кожним її виконанням. Далі. Є дві команди для виводу даних на екран. Є write. Буде А, Б. Дана команда виводить інформацію в один рядок, і є команда write. Вона виводить інформацію кожного разу з нового рядка. Знову ж таки запускаємо програму на виконання. Що ж, помилка, неправильна буква. Так. Урок. І перевіряємо, що у нас виконалось. І от є у нас, як бачите, А, Б, С, А пішло без нового рядочка.
Так, Escape, виходимо з результатів. Що ж, повертаємось до написання нашої програми, яка би вивела на екран цей ромбик, в якому буде написана дата. Нам треба використовувати команду writeln. Оскільки вивід інформації починається від краю екрану, межі зірок можна відмічати пробілами. Для прикладу, у нас буде три зірки, четверта середня. 5 пробілів пропускаємо, ставимо зірочку, закриваємо, закриваємо крапку. В мові турбо паскаль також можна копіювати текст, певний рядок або символи. Виділяємо їх. Тоді кнопкою Ctrl-Insert копіюємо. Новий рядок. Shift-Insert вставляємо. Це для полегшення, оскільки у нас будуть команди однакові, відрізнятися буде тільки кількість пробілів. Знову вставляємо. Так, у нас вийшов такий ромбик. Перевіряємо, чи все добре. Ctrl F9 і Alt F5. І от наш ромбик. Ну, місце положення даних зірочок можемо відредагувати. Наприклад, ми поставимо чуть більшу відстань між ними.
І трішки положення ромбу буде змінено. Знову перевіряємо. Ctrl F9, Alt F5. І от такий же ромбік вийшов. Можна малювати, по суті, так будь-яку фігуру, немає значення. Головне орієнтуватися в положенні. І все, в принципі, у нас вийде. На цьому ми цей урок закінчимо. В наступній частині у нас буде трішки складніше, ми будемо розглядати формули, як вираховувати певні змінні. І, для прикладу, ми розглянемо завдання. Перше. Це скласти програму, щоб вирахувати площу, довжину діагоналі та периметр прямокутника. Наразі всім пока. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк.